У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент ТІВІ.
На війні не стало трьох волинян. Зеленський після перевірки Т Ц К звільнив усіх обласних воєнкомів. Лукашенко заявив, що Білорусь і надалі визволятиме українських дітей. Слава Україні! Ефір ранкові новини дванадцятого серпня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо випуск із трагічних новин. Волинь втратила ще кількох захисників. В результаті важкої недуги помер сорокаоднорічний військовослужбовець Юрій Дісса. Чоловік був жителем міста Горохів Луцького району. Військовий був мобілізований в травні минулого року. Служив в чотирнадцятій окремій механізованій бригаді. Звільнений з військової служби за станом здоров'я в липні цього року. Також не стало і п'ятдесятисемирічного командира стрілецького взводу сотої бригади Т Р О капітана Юрія Шабата. Чоловік був родом із селища Маневичі. Загинув воїн десятого серпня на території Донецької області. На війні загинув і житель села Бірки Василь Журик, тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження. Захисника, який мужньо боронив країну від рашистів, не стало десятого серпня. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. Двоє військовослужбовців з Луцького району отримали від головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного почесний нагрудний знак «Золотий хрест». Повідомляють, що нагороду отримали Віктор Кальчук та Михайло Вендичанський за успішне виконання бойових завдань під час проведення об'єднаних антитерористичних операцій, а також операцій з підтримання миру та безпеки, високі показники у бойовій підготовці, бездоганне несення бойового чергування, вартової служби у повсякденній діяльності. Вітаємо наших героїв та бажаємо їм якнайшвидше здобути перемогу і повернутися цілими і неушкодженими. Луцький міськрайонний суд призначив вісімсот п'ятдесят гривень штрафу посадовцю департаменту Ж К Г Луцької міської ради. Його судили за порушення правил утримання доріг через незакритий на дорозі люк. Сталося Д Т П, через яку зазнав пошкоджень автомобіль. Як йдеться у постанові Луцького міськрайонного суду, аварія сталася п'ятого липня на вулиці Героїв УПА. Водій Toyota Camry наїхав на незакріплений люк і пошкодив своє авто. Адмінпротокол склали на начальника відділу по благоустрою міста та поводженню з побутовими відходами департаменту Ж К Г Луцької міськради Івана Козака. На судове засідання, яке відбулося восьмого серпня, посадовець не прийшов. Суддя Андрій Олексюк дійшов до висновку, що винуватість чоловіка підтверджується.
Командувач Об'єднаних сил З С У генерал-лейтенант Сергій Наєв проінспектував готовність інженерних споруд на кордоні з Білоруссю у Волинській області. Як повідомили у командуванні Об'єднаних сил, нині на Волинському напрямку немає ознак того, що ворог готується до наземної наступальної операції, але військові завжди розраховують на найгірший варіант розвитку подій та готуються до нього. За його словами, мета поїздки полягає в тому, щоб перевірити, як виконуються завдання на місцях, які були поставлені місяць тому. Під час перебування на позиціях командувач поспілкувався з командирами та їх підлеглими. Замість авто купа брухту. У поліції повідомили деталі моторошної Д Т П на Волині, яка сталася у селі Нуйно десятого серпня. двадцятиоднорічний житель з району, керуючи автомобілем «Хонда», під час здійснення обгону, ймовірно, не впорався з керуванням та зіткнувся з електроопорою, після чого врізався у паркан. За інформацією поліції Волині, внаслідок автопригоди паркан частково зруйновано. Транспортний засіб зазнав механічних пошкоджень. Також у результаті зіткнення пошкоджено ще два автомобілі, які були припарковані на подвір'ї поблизу паркану. Водій автомобіля «Хонда» отримав травми, його госпіталізували. За фактом автопригоди слідчі розпочали кримінальне провадження. Деталі встановлюють. Російські окупанти ввечері десятого серпня завдали ударів по Запоріжжю. За інформацією голови Запорізької О В А Юрія Малашка, на місці влучання зайнялася пожежа. Внаслідок обстрілу одна людина загинула, шістнадцять осіб поранено, з них чотири дитини. Руйнувань зазнали сусідні будівлі, зокрема один освітній заклад. Там повністю повибивало вікна, один медичний заклад і два двоповерхових будинки. Відомо, що росіяни ракетою вдарили по готелю «Рейкарс» Запоріжжя. Там знаходився дитячий табір денного перебування. Він закінчив роботу за годину до обстрілу. Також готель частково використовувався співробітниками О О Н та інших гуманітарних організацій, які надають допомогу місцевим мешканцям. Також окупанти випустили ракети по Україні в день одинадцятого серпня. Вибухи лунали на Хмельниччині, Вінниччині, Івано-Франківщині і Київщині. Мер Києва Віталій Кличко повідомив, що на території однієї з дитячих лікарень столиці впали уламки ракети. Постраждалих та руйнувань немає. На Івано-Франківщині ж російські військові здійснили обстріли аеробалістичними ракетами по інфраструктурі. Ракета влучила по території приватного будинку в Коломийському районі, де проживала сім'я з трьома дітьми. Внаслідок обстрілу загинув восьмирічний хлопчик. Дані щодо інших постраждалих наразі уточнюються. Вибуховою хвилею та уламками частково зруйновано господарську споруду. Окрім того, росіяни завдали удару по Херсонщині. За інформацією Херсонської О В А, внаслідок ворожого обстрілу багатоповерхівки в місті Херсон поранення отримали двоє людей – жінка та сорокачотирирічний чоловік. У місті Берислав обстріл відбувся з Б П Л А, поранений чоловік.
Президент Володимир Зеленський одинадцятого серпня провів засідання ер ен бе о. На ньому обговорили кілька болючих питань, які пов'язані з військом та воїнами. Президент у своєму зверненні повідомив, що уже розпочато сто дванадцять кримінальних проваджень щодо посадовців військкоматів, вручено тридцять три підозри.
Звільняємо всіх обласних воєнкомів. Керувати цією системою мають люди, які точно знають, що таке війна і чому цинізм та хабарництво у час війни – це державна зрада. Натомість воїни, які пройшли фронт або які не можуть бути в окопах, бо втратили здоров'я, втратили кінцівки, але зберегли свою гідність та не мають цинізму, їм можна довірити цю систему комплектування. Реалізувати це рішення повинен главком Залужний. Перед призначенням нових керівників Т Ц К буде перевірка Служби безпеки України.
Також Володимир Зеленський повідомив, що за два тижні відбудеться засідання ер ен бе о щодо проблем ве ел ка. Зараз триває перевірка, підготовка пропозицій. За його словами, рішення теж будуть. Господарський суд міста Києва зобов'язав Свято-Успенську Києво-Печерську лавру, чоловічий монастир Української православної церкви Московського патріархату повернути майно національному заповіднику Києво-Печерська лавра. Як повідомили у Міністерстві культури та інформаційної політики, мова йде про сімдесят дев'ять об'єктів Нижньої лаври. За кілька годин У П Ц М П у своїх офіційних сторінках опублікували коментар їхнього адвоката протоієрея Микита Чекмана щодо рішення господарського суду. Він назвав ухвалу беззаконням та заявив, що її виносили з буцімто кричущими порушеннями. Уже вранці одинадцятого серпня у кількох приміщеннях на території лаври забарикадувалися сторонні особи. Із допомогою правоохоронців адміністрація намагалася припинити їхнє перебування на території заповідника. Доступ до Нижньої лаври для відвідувачів відновлять тоді, коли об'єкти повністю будуть повернуті у користування заповідника, повідомив виконувач обов'язків гендиректора заповідника Києво-Печерської лаври Максим Остапенко. Депутата, голову однієї з райрад у Одеській області затримали за крадіжку катера вартістю двох мільйонів гривень. Як повідомили у ем ве ес, дізнавшись про те, що в одному із одеських яхт-клубів є швидкий катер, що був у власності Державної екологічної інспекції, посадовець вмовив держекоінспектора вивезти майно нібито для збереження його від ворожих обстрілів. Катер сховали на території рибацького комплексу. Дбайливий чиновник залишив розписку в отриманні держмайна на ка пе пе, але вказав у ній дані зовсім іншої людини. Наразі чоловіка затримали та повідомили йому про підозру. Чиновнику загрожує від семи до дванадцяти років в'язниці з конфіскацією майна.
Ес Бе У повідомила про підозру екс-лідеру комуністів Петру Симоненку, який під час окупації Київщини втікав до Росії у супроводі спецназу ер еф. За інформацією ес бе у, відомо, що на період окупації Київщини він звернувся до вищого військово-політичного керівництва Росії щодо його евакуації до країни-агресора.
Щоб вивезти Симоненка з його родиною із захопленого на той час селища Березівка Макарівського району, Кремль розпорядився відправити туди загін спецназу ер еф. Після прибуття російських спецпризначенців до українського населеного пункту екс-нардеп особисто їх зустрічав, а потім розквартирував у власному будинку і забезпечив продовольством. Потім з четвертого до восьмого березня дві тисячі двадцять другого року окупаційний спецпідрозділ здійснив супровід Симоненка та його близьких через ворожі блокпости на територію Білорусі.
Звідти він переїхав до Росії, де його призначили заступником голови Центрального комітету Міжнародного комуністичного об'єднання Союз комуністичних партій Комуністичної партії Радянського Союзу. Відомо, що це повністю прокремлівська організація, яка підконтрольна російській компартії на чолі з її лідером, депутатом Держдуми ер еф Геннадієм Зюгановим. Саме за його вказівкою Симоненко розпочав публічну кампанію на підтримку агресивної політики Москви. На підставі зібраних доказів Симоненко повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває. І до загальноукраїнських новин. Самопроголошений президент Олександр Лукашенко заявив, що Білорусь і надалі вивозитиме українських дітей із Донбасу, незважаючи на кримінальну відповідальність за це. Як повідомляє Белта, Лукашенко сказав, що планував і планує займатися так званим оздоровленням українських дітей з Донбасу в Білорусі. Він сказав, цитата, «І те, що західники намагаються порушити, мало не до кримінальної відповідальності привести, це смішно. Ми домовилися з Путіним, що будемо з союзного бюджету фінансувати ці поїздки», сказав злочинець Лукашенко. Депутати німецького Бундестагу закликають уряд та особисто канцлера Олафа Шольца якнайшвидше надати Україні далекобійні крилаті ракети «Таурус». За словами депутата від ха де ес Родеріха Казіветтера, зараз, коли дискусія про «Таурус» розпочалася і ще триває, Росія йде на подальшу ескалацію. Тому, вважає він, якщо ми дійсно хочемо зупинити цю ескалацію з боку ер еф, ми повинні використовувати все, що стоїть на шляху розширення війни. При цьому він назвав фальшивим аргумент, який часто використовують проти постачань, що це буцімто може призвести до ескалації війни, адже розпалює конфлікт саме Росія. У турецькій провінції Малатія, яка в лютому була серед регіонів найбільш постраждалих від катастрофічних землетрусів, знову сталися значні підземні поштовхи. Як повідомляють турецькі ЗМІ, магнітуда поштовхів становила п'ять і три бала за шкалою Ріхтера. В уряді повідомили, що легкі травми отримали двадцять три особи, частина з них через те, що вистрибнули з балконів, побоюючись опинитися під завалами. Серйозних руйнувань зазнали кілька будівель.
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу "Конкурент ТВ". Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому ютуб-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.